Максим Рильський. Мова. Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім нема мудріших, чим, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Гринченка і Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лиш широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лини, одна, одна, як сирота на чужині гине. Одна, одна, як сирота на чужині гине.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, у годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжно-карі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі.
У квітці й пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі.
Як та купина, що горить незгора, живе у стежках у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових.
Вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих.
Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну.
Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любити не захоче тебе, коли ти не любиш Україну.
Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, як гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
А в країни мова, мов те сонце дзвінкотюче, мов те золото блискуче, уся й давність і обнова, українська мова, розквітай же слово, і в родині, і в школі, і на заводі, і в полі. Пречудесно, пречудово, розквітай же слово, хай і знов калина червоніє достигає, усьому світу заявляє: я, країна Україна, на горі калина.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природні мови і потоки гомонять, зелен, клени у діброві по кленовому шумлять, солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюду і повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Усе моє, все зветься Україна, буваю часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна, у просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Ах, ці троянди, ці чудові квіти на милій Вкраїні, таких ніде не знайду. Вони, мов світанки, що ллються із сонця, що губи торкають небесну росу, шепочуть тополі під місячним сяйвом, і срібний туман огортає лани. Тут сонце в обіймах цілує блакить, а зорі, мов бенгальські чарівні вогні. А як же чарує цей спів солов'їний, як пахне в садочках медовий бузок. Тут кожна стежина веде мене в мрію, де пахне любов'ю сам рідний садок. Я серцем торкнуся цієї краси, як мати долонькою чола дитини, бо що може бути чарівнішим у світі, ніж рідна земля, моя Україна?
Дужче і дужче кругом пісня гримить солов'я, гори мовчать над Дніпром, це Україна моя, в небі шумлять літаки, коні залізні в полях, гордим розливом ріки цвіт весняний по садах. Світлі йдуть матері, зір їх красою сія, сонце і пісня вгорі, це Україна моя.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан. Визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт.
Не журися, славна Україно, маєш вільний рід, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.